Диференціація звуків С, З та букв, якими вони позначаються на письмі. Давайте розглянемо дерева та кущі і визначимо, який звук С чи З у назвах цих дерев і де вони стоять у цих словах. Береза,
Звук З стоїть всередині слова.
сосна,
Звук С стоїть на початку та всередині слова.
осика,
Звук С стоїть всередині слова.
абрикос,
Звук С стоїть наприкінці слова.
бузок,
Звук З стоїть всередині слова.
слива.
Звук С стоїть на початку слова.
Про які дерева ці загадки? Стоять стовпи білі, на них шапки зелені.
Це берези.
Зимою і літом маячить зеленим цвітом.
Це сосна.
Прочитайте слова.
Сосна,
Осика,
береза,
абрикос,
бузок.
слива.
Давайте вивчимо вірш Анатолія Камінчука «Береза». Береза розвивається у тихому гайку, зозуля озивається ку-ку, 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 а сонце усміхається в зеленому вінку, он зайчик умивається на теплому пеньку.
Береза розвивається у тихому гайку. Зозуля озивається ку-ку, ку-ку, ку-ку.
А сонце усміхається в зеленому вінку. Он зайчик умивається на теплому пеньку.
Молодці!